Слава Ісусу Христу! Всім Божих благословінь! А ви знаєте, що в наш час кумири – це дуже велика проблема. А Божа заповідь говорить: не роби собі кумира, не поклоняйся, не служи їм, як люди у всіх країнах дивились на владу, вельмож, князів чи зараз на президента. Що не президент, то Месія. Ось цей президент принесе рай на землю, цей божевілля. За це будуть приходити прокляття, тому що президент не помирав за рай, і ніякий артист чи кумир не вмирає, не віддає своє життя. Віддав життя Ісус Христос. Ось хто має цю владу. Біблія говорить, що той, хто надіється на людину, проклятий. І коли людей виводять в ранг Месії, якби вони принесуть на землю рай, це біда. І сьогодні ми живемо під час кульмінацій, коли земля переповнена ідолами і кумирами, яким люди поклоняються. Люди не слухають проповідників, не вивчають Слово Боже, не читають, в них немає тяги ходити в церкву, вникати і зростати в пізнанні Бога. За це приходять прокляття і смерть, тому що це закони Божі, це заповіді Божі, і ніщо не змінилось. Або благословення і життя, або прокляття і смерть. Ісус віддав своє життя для того, щоб всі народи були покликані, обрані, стали дітьми Божими, щоб кожна людина мала життя вічне, благословення і спасіння. Підписуйтеся на YouTube канал Салтаненко, щоб вивчати заповіді Божі і успадкувати щасливу долю від Бога. Амінь.